Привіт, вболівальники синьо-білих! Це ваш канал новин «Динамо Київ», який завжди пропонує вам найкращий контент про найбільший клуб України. Сьогодні ми поговоримо про перемогу «Динамо» над Минаєм і слова тренера Шовковського після гри. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. У перенесеному матчі Українська прем'єр-ліга «Динамо» обіграло Минай з рахунком три один. Наставник Олександр Шовковський проаналізував гру, виділивши різні тайми матчу. У першому таймі двічі забили і мали багато моментів, а в другому зіграли погано, другим таймом я незадоволений. Добре, що виграли три один, будемо рухаємось далі, але будемо аналізувати, сказав він. Шовковський. Щодо відсутності Володимира Бражка Шовковський пояснив, я вже казав, що в команді якийсь вірус, у гравців температура, тому Володимир не зміг грати. У нас постійно хтось йде, Нещерет, Сирота, тепер Бражко. У всіх є лихоманка. Щодо Назара Волошина, який отримав червону картку в минулому турі, Шовковський прокоментував, сьогодні ми домовилися, що він зіграє сорок хвилин, щоб інші гравці могли відпочити. Отже, що ви думаєте про ці слова тренера Шовковського? А як щодо ситуації з Бражком? Залиште свої коментарі нижче. На сьогодні все, і ми побачимося в наступному відео, не пізніше.